Привіт, друзі! Сьогодні у мене новий формат відео, але сподіваюсь, що не менш цікавий. Поговоримо про розсаду томатів. Багато із нас цікавиться вирощуванням різних культур, але як саме фермерам вдається вирощувати смачні соковиті томатики, цікаво всім. Не дивлячись на те, що в даній серії ми поговоримо про одну культуру, я не зможу висвітлити про неї все, тому в цій серії поговоримо про прийоми, які нам допоможуть виростити якісну розсаду, готову до висадки у відкритий ґрунт. Отже, поїхали! Різноманіття методів стосовно вирощування томатів дуже велике. Ми поговоримо про любительський метод вирощування, тобто метод, який передбачає висадку у відкритий ґрунт або теплиці без підігріву. Для помірного клімату, де холодна зима і тепле літо, поспішати сіяти томати не варто. Якщо ви збираєтесь саджати їх в грядку розсадою, то насіння варто сіяти не раніше березня і не пізніше квітня. Ємкість для посіву може бути невеликою, але глибиною не менше 10 см. Томати зручно сіяти в лотки або іншу ємкість діагоналлю 25-45 см на глибину 1-2 см. Ємкість заповнити бажано покупною універсальною ґрунтосумішшю, адже вона вже знезаражена і містить необхідні мікроелементи. Так, універсальну ґрунтосуміш для великої кількості томатів купувати невигідно, але хоча б на перших порах скористайтесь нею. Це сприятиме кращому підживленню ранніх сходів і зменшить ймовірність зараження розсади. Відстань між посадженими насінинами має бути 1,5-2 см. Ітого, на один лоток, до прикладу, в домашніх умовах отримаєте 15-30 всходів. Після посіву і поливу накриваємо ємкість шматком скла або надягаємо на неї прозорий поліетиленовий пакет. Полив краще проводити пульверизатором. Ставимо нашу міні-тепличку в тепле місце, можна на підвіконник, але не під саму батарею. Ідеальна температура 22-25 градуси по Цельсію. Якщо насіння якісне, перші всходи з'являться вже через 3-5 днів. Після появи перших сходів знімаємо укриття. Якщо ємкість не стояла на підвіконні, неодмінно поставте її туди. Бажано, щоб вікно було з південної, східної чи західної сторони. Несприятлива сторона північна, північно-східна та північно-західна. Якщо раптом у вас немає вікон із сонячної сторони, не розчаровуйтесь. Просто купіть фітолампу і продовжуйте світловий день. Саме продовжуйте, а не розпочинайте раніше. Вмикайте лампу ввечері на декілька годин, бо вранці до сходу сонця лампа викликає для рослин додатковий стрес.
Є ще дієвий перевірений лайфхак, який зробить розсаду томатів міцною і здоровою. Через 3-5 днів після перших сходів, як тільки вся розсада випрямить стебла і розправить сім'ядольні листики, винесіть її на свіже повітря на 15-60 хвилин, в залежності від погоди. Цей період має стояти день без опадів. Бажано, щоб було сонце. Зробіть так два рази на протязі одного тижня після всходів. Може бути досить прохолодно, але температура має бути з позначкою плюс. І так, якщо ваші всходи вдало формуються і в них вже з'явилося 2-3 постійні листики, то настав час їх розсадити в більшій і глибшій ємкості. Як правило, перша пересадка для розсади томатів настає через 1,5-3 тижні після всходів. Як швидко вони дійдуть до потрібної кондиції, залежить від умов навколишнього середовища. Пікіровку розсади можна здійснювати в підручні горщики чи посудини, але слід звернути увагу на достаток місця для формування кореневої системи. Добре підійдуть, наприклад, пластикові пивні стакани об'ємом пів літра. Пересадіть томати в них, заглибивши рослини до сім'ядольних листиків. На одну рослину один стакан. І тут з'являється нова проблема, так як ґрунту знадобиться значно більше, ніж при посіві. Ви можете купити більше універсальних ґрунтосумішей, але якщо томатів з десяток і більше, то це може виявитись дороговато. Особисто я для розпікірування накопую садовий ґрунт, просію від камінців і заповню ним стаканчики. Попередньо в стаканах зробіть отвори внизу, щоб вода не застоялася. Ґрунт насипайте на 2/3 чи 3/4, а потім по мірі росту молодої розсади можете досипати до самого верху. Для мінімальної травматизації молодих ростків при пересадці перед вилученням їх із посівної ємкості добре залийте водою. Тоді розсаду значно легше витягнути із ґрунту, не пошкодивши корінці. Це все. Розсаджуйте в стаканчики, а землю сильно не втрамбовуйте. В подальшому, якщо земля в стаканчику просто з подвір'я, вона може бути повна бур'янів, комах і грибків. Крім того, мікроелементи в такому ґрунті можуть не підходити для повноцінного підживлення томатів. Тому на стадії розвитку розсади в стаканчиках уважно стежте, щоб земля не збивалася в грудки, розрихлюйте її. При потребі застосовуйте мінеральні добрива та пестициди. Коли на подвір'ї стане тепліше і збільшиться кількість сонячних годин, починайте виносити томати під сонце. Сонячне проміння та вітер сприяють загартованню розсади, зміцненню стебла та фотосинтезу. Якщо ви все зробите правильно, то на протязі травня-червня розсада томатів вже готова до висадки на грядку.
Друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, моє відео було вам корисне. Застосовуйте це на практиці. Ця техніка перевірена часом. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, поділіться цим відео з друзями та знайомими. До нових зустрічей!